Миру Божого, щоб не бути обдуреним, спокушеним сатаною. В чому воно полягає? Коли Ісус був на цій землі, Він проходив спокусу в пустелі. До нього підійшов сатана і озброївся Словом Божим. Сатана намагався спокусити Ісуса, але Ісус його переміг. Пізніше фарисеї і садукеї, теж озброївшись Словом Божим, намагалися спокусити Ісуса, і вони теж проіграли. В чому проблема? Фарисеї, садукеї, проблема сьогоднішніх людей, які перебувають у звабленні в тому, що вони взяли Слово Боже тільки одну з його частин, те, що їм зручно. Інші проігнорували таким чином. Вони спотворили Слово Боже. Будь уважний, кого ти слухаєш, чому? Тому, що людина, яка тобі проповідує або намагається тебе вчити, в неї має бути відповідальність, вона має бути частиною церкви, і людина має бути.